Усім привітки, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Нателла Кірс, і сьогодні теревені про зашкварки тижня, які мали вийти ще ген-ген коли. Тож є бажання, дивимося до кінця, ні, слухаємо на фоні і залишаємо свої міркування, тому що сьогодні будемо розбирати жахливо цікаві та заплутані питання довкола творчих і скандальних. Тож не відволікаємось і хочеш вриваємось у центр гостросюжетного українського шоу-бізнесу. Буде запекло.
Шлях би трафив той адреналін у моніторі.
Здоровенькі були називаються, така довжелезна відсутність, таке провалля на каналі, що навіть і не знаю, з чого розпочати. Чи то із бійки на концерті Волканова, ну, стандартна ситуація, яку до сьогодні вже всі обсмоктали до кісточок, розібрали на молекули, але в тій історії мене цікавлять більше його дотепні чи не дуже коментарі щодо цих панянок. Чи взагалі продовжимо серіаліті Парфенюк Сімбочка, чи розберемо думки? Ні, відсутність думок у Таїсії Схибленої Повалій. Але, певне, зануримося у те, як у теорії змови, що Тіна Кароль стоїть за виселенням Ані Лорак і Лободи з України, аби залишити себе одну єдину діву в українському шоу-бізнесі. З'явилося стерво конкурентка гіпотеза про те, що сьогодні співачка дотична до мобілізації лідера гурту хейтспіч Дмитра Однороженка. Як вам таке? М? Не будемо квапитися, поперед батька в пекло, кому туди кортить, хіба що росіянам поясню, що трапилося. Так як початок ця історія тримає ще з національного відбору, де цьогоріч Тіна була безкоштовною продюсеркою, куди відбирала претендентів у лонглист та не відібрала гурт хейтспіч. У коментарі до списку співачка пояснила, що мені дуже прикро, адже чимало сильних пісень не потрапило до списку учасників через невідповідність правилам нацвідбору. А саме, були видані чи виконувалися раніше довші за 3 хвилини, мали частину чужих віршів або ненормативну лексику. І саме це останнє зауваження про ненормативну лексику виділяє лідер гурту хейтспіч та відправляє співачку поцілувати собаку у сраку. Ну, я висловлюся більш делікатніше. Написане ви бачите на своєму екрані, і це все, що відбувалося у грудні 2024 року. Як днями вилипалася новина про те, що співак, який послав на 3 літери Тіну Кароль, вже в ЗСУ.
Нічого собі.
Ну, така стандартна ситуація для українського шоу-бізнесу. Правда, капку на самошині часу відправили у 80-ті, 90-ті, що вчора ти насмілася принизити саму Тіну Кароль, відправив цілувати собаку у сраку, а сьогодні опинився в окопі. Проте підозрілою ця новина про мобілізацію лідера гурту хейтспіч стає через те, що вона з'являється саме 1 квітня. Але ця ситуація не з полиці щітка для брів від Dyson, та як допис про мобілізацію артиста з'явився і на офіційній сторінці гурту із фото в формі та написом, що «Друзі, поїхав на канікули, коли вернусь, не знаю, рідко буду на зв'язку». Окрім великої гіпотези про дотичність Тіни, безкоштовної штанга продюсерки Кароль, гуляли й чутки про те, що артиста взагалі-то мобілізували з вулиці через бус. Тому і вирішив він дати додатковий коментар, щоб ви тут не розводили зайвого піздіжа, пішов сам. Пішов сам саме зараз, бо нарешті з'явилося місце робити те, що хотів. Ні, не в медійку. Це він має на увазі культурний десант. Міг нікуди не йти, грати в комп'ютері, робити музичку, там концертики, оце все. Але так ми з вами далеко не поїдемо. Пояснюю, як ми до цього доїхали, чому з'явився такий коментар, тому що до нього чимало хто в соціальних мережах кіпкував, що подібні дописи у артистів з'являються вже після того, як їх мобілізували з вулиці, а далі дописи про відважне самостійне рішення. Так, такі історії справді існують, але не у цьому випадку із Дмитром. Так, його шанувальники простежували поетапну підготовку до цього рішення. І відразу відповідь на питання, чи і справді можна самому обирати. Можна самому обирати, коли ти і справді вирішуєш самостійно мобілізуватися. Що я й підтримую, власне, що людина має прийняти рішення мобілізуватися самостійно, обрати для себе бригаду, обрати для себе професію, напрямок і прийняти те рішення захищати сьогодні нашу незалежну Україну. Крапочка. Пропоную далеко не втікати від Тіни Кароль. Якщо ви зі мною погоджуєтеся, скажіть мені так, тому що не знаю, яким таким чином цілком випадково я натрапила на міркування Таїсії Схибульної Повалій щодо рішення Тіни Кароль відмовитися від культурного масштабнішого ринку матушки Росії та залишитися в Україні і обрати Україну. Відразу перепрошую за цей фрагмент, за ці помиї, додам титрування українською, але
Я очень люблю Тину Кароль. Я очень люблю ее как певицу. У нее, правда, уникальный голос. Люди заблуждаются. К сожалению, многие заблуждаются. Если она так считает, ну хорошо, она счастлива. Она чувствует, что она нужна, и она будет нужна долго еще. Пожалуйста. Бог в помощь, как говорится.
цей момент я називаю утилізація брухту, утилізували і забули, тому що мені кортить саме з вами це все проговорити. Так як ніяк не можу вкласти собі у голову, наскільки можна бути таким дурко. Як можна самовільно посадити свою сраку у котел до чорта? Ще й до цього написати саундтрек. Так як декілька днів тому чи тижнів Таїсія Повалій випускає пісню «Увага!» Текст. Якщо що, можете собі взяти якусь мисочку і відразу прочистимось, розумієте? Рождены мы на Руси, чтобы жизнью наслаждаться.
Только, Боже упаси, с русскими ругаться. Очманіти, одотеріти, не дай Боже с русскими ругаться. І далі, верхівка айсбергу. А те, кто за границей, пусть вам хватит сил с русскими мириться и с русскими ругаться. Знаєте, що я себе зловила на думці, що це той випадок після ругаться, мириться, що я зовсім не жалкую, що мені зараз бракує сил. Мені не потрібні ті сили, аби наважитися з русскими мириться. Тому що одна прошита в моїй голові функція лише ругатися і ненавидіти. А Таїсі Повалій що можна побажати? Її розум пасує як сраці фіранка. Точніше, враження, що аби потрапити на Росію, мізки на кордоні забирають у коробочку на зберігання і далі всі стають маріонетками. Тому що зрозуміла безвихідь тих, хто народився на російській терористичній фекаляції. Але я ніяк не можу зрозуміти рішення у цій боротьбі обрати сторону зла і ще захищати це все благою великої місії, що існує лише руська матушка, душа і все так далі. Ну, давайте шматочок відео і буде українське титрування, тому що я маю це показати.
Вообще это непонятная ситуация. Как можно великой стране Россия желать разрушения? За что? За курорт где-то там на берегу океана? Можно променять вот это нутро, вот этот стержень, вот эту мать. Как можно желать разрушения? Какая цель? Какую цель они преследуют? Разбить Россию? Зачем?
Після такого фрагменту, знаєте, дякую, щиро, смачно, так дякую з усіма сенсами Таїсі Повалій, що вона самознищилася, самоусунулася з нашого простору, з нашої української культури. Такі телепні ідіоти нам <laughs> ніяк не потрібні. Нехай вони виводяться на російській культурі і просто притягують одне одного магнітиком і щастя їм. Просто на ліпшого чорного майбутнього у пеклі у вогні. І на черзі у нас друга серія не менш напруженої драми з динамічним, таким непередбачуваним стрибаючим сюжетом «Сімбочка Парфенюк». Тиждень тому у мене вийшов випуск про їхнє публічне розставання та брудну правду одне проти одного і примирення, де я отримала чимало невдоволених коментарів про свій підсумок, що винні обоє. Ніколи такого не було, і от знов. Одна жінка каже про іншу жінку, яка зазнала насилля вагітною, що винні обоє. Єдина байдужа до дітей жінка в цій драмі – це ведуча. Розчаровательний випуск і ваші нателла висновки. Словом, чимало хто висловив своє нерозуміння моїм підсумкам наприкінці та фраз «винні обоє» та «не знаю, чи кенселити Парфенюка», розгубилася то нателла. Щодо фрази «винні обоє». Так, визнаю, певне, моя хиба, що ще раз у підсумку я не проговорила про насилля. Саме насилля, а не вибухові реакції, що у стосунках це неприпустимо. І Парфенюк повний адекват, що дозволяв собі такі вчинки щодо сімбочки, щодо вагітної жінки.
Чому таке трапилося? Певно, через те, що всього декілька хвилин до цього я окремо розбирала його вчинок, його насилля, агресію, дратівливість, його травми дитинства. Тому у фінальній частині мої міркування, мій фокус думок вже змістився на фаталіті, кінець їхнього кохання, що у цьому, певне, винні обоє, тому що обоє мали свої стандарти в голові, що в обох ніяк не разом свої бачення про ідеальні стосунки, і вони не перепліталися, що вони обоє різні люди, і що вони обоє витратили до стобіса багато часу, сил і намагання бути разом. Чи винні вони обоє? Що про це думає сама Сімбочка?
Але я не гнала бочку на одну людину, завжди винуваті двоє. І як мінімум я казала про свою імпульсивність та мою істерику.
Наступна претензія за коментарі була щодо мого глупства і висловлювань про вбрання Сімбочки. Жесть, осуд жінки за її зовнішній вигляд на подкасті, звинувачення жінки у вибухових реакціях чоловіка, використання слів дратівливість і вибухові реакції замість насильство. Щодо першої частини, тому що це взагалі весело, очманіти, attention, осуд. Одна жінка осуджує іншу, осуджує за зовнішній вигляд. Взагалі неприпустимо таке балакати в сучасному суспільстві. Погоджуюся. Так як жінка недоторканий суб'єкт чи об'єкт, можете ще за це мене зацькувати. Але, якщо що, то я не засуджувалася, не кидала з гнівними обвинуваченнями за вбрання на подкасті, як тут гіперболізували мої слова. Я висловила свої міркування, що, на мою думку, на моє сприйняття, таке вбрання не сильно пасувало до теми, з якою блогерка прийшла на цей подкаст. І трішки мене спантеличило вбрання, особисто мене, і чекала на думки аудиторії, глядачів, ті, хто дивиться. Але ні, осудили мене за осуд іншої жінки. Як на мене, винятково мої міркування, що це вбрання трішки повз тематику блогу. Ви обов'язково поділіться своїми думками, тому що вона це пояснила. Перейдемо до другої частини. Нагадаю, що вона була про звинувачення жінки у вибухових реакціях чоловіка, використання слів дратівливість і вибухові реакції замість насильство. Це я не кепкую, якщо що, просто де осуд жінки жінкою, там і звинувачення жінки у вибухових реакціях чоловіка. Приперлися, добалакалися нателла. Коли мною у тому випуску були проговорені ймовірні причини такій його поведінці. Як хвацько Парфенюк, знаєте, звинувачує Сімбочку у постійних травмах дитинства, так і у самого вони є. Ті травми дитинства, які провокують його до агресії, травми, які провокують до дратівливості, травми, які провокують до такої насильницької поведінки щодо вагітної жінки, травми, з якими йому теж потрібно розібратися, а не балакати на інтерв'ю у Марійки Єфросиніної, що я взагалі у багатьох моментах пропрацьований. Ти не пропрацьований, хлопче. У тебе є та хиба, є та шкода, є той збій системи, є то 404, яке потрібно Поремонтувати і теж самого себе відправити до психотерапевта, як ти відправляв Сімбочку. Дякую. Тепер зрозуміли мої думки?
Якщо це так, скажіть мені так.
Проте я би хотіла проговорити, що я мега вдячна за кожен коментар, за кожну висловлену особисту думку, що мені набагато приємніше читати критику своїх міркувань і пояснювати такі наші непорозуміння, розбирати їх, аніж сліпе, знаєте, якесь орієнтування аудиторії на чужу думку інфлюенсера, блогера, кріейтора, ютубера і так далі. Дякую за вашу увагу, але дбайте так трішечки про екологію у висловлюваннях.
Та ви що?
Так, ми ще не скінчили на Парфенюку і Сімбочці, так як де я отримала прочуханки за його нормалізацію, розгубленість скасовувати чи ні, так і не збирала претензій сама блогерка за відновлене спілкування. Нагадую, у них донька, і вона сама наголосила, що вони намагаються налагодити стосунки через доньку. Так, 25 березня ще відбувся анонс майбутнього спільного подкасту «Сімбочка Парфенюк», де ми станемо третіми запрошеними на сімейному сеансі. Ну, на тому сеансі, який б вони мали провести із психотерапевтом, але влаштовують нам публічне реаліті-шоу. Як пояснила сама блогерка, що ви його скасовуєте, ну, Парфенюка, а він не скасовується. Він посідає перші позиції там на Apple Music, на Spotify, їздить з концертами, туром Україною. Тому вона вирішила, що їй потрібно продовжувати дбати про сім'ю, кормити, зростати дитину і заробляти таким чином на скандалах із Парфенюком. Послухаємо.
Проти пруфів, ну не попреш. Тікток з ним, ну це вже півляма переглядів мені в копілочку. А ще й підкаст вийде, бо після розставання ми так нормально і не поговорили. Якщо що, я стучалася в ці закриті двері. Я не 100-доларова купюра, що всім нравиться. Тому поки я молода, я буду їбашити.
Чи є це погано? Ні, це їх публічний вибір, це їх публічний спосіб життя, такий ритм. Якщо розлучатися, то і на камеру, якщо чубитися, то і на камеру. Головне, давайте без насилля. Насилля – це зло, і усі чоловіки мають нести відповідальність за наявність насилля у сім'ї. Сподіваюся, у нас держава колись допетре, що це і справді потрібно виправляти. Чоловіки мають відчувати, що за будь-яку бійку і насилля над дружиною він може понести не лише якийсь там штраф 1000 гривень чи приїзд поліції, яка скаже, ну це сімейні справи, ми нічого не можемо владнати. Ні, за насилля мають бути грати. Ще одна тема на сьогодні – палаюча зірочка від Анни Трінчер. Артистка також продовжує свої внутрішні трансформації. І 2 квітня випустила нову веселу композицію під назвою «Зірочка палай». Таким чином, саме цей трек стає початком нового етапу артистки після затяжного суму у творчості. Не будемо зараз згадувати шоу «Маска» і як таких співачок називає Оля Юрівна Полякова. Давайте ліпше послухаємо Аню Трінчер.
Так, всіх колишніх забула, вже не страждаю. Ніякої інтрижки немає, <laughs> нічого на горизонті немає, якось скучно живеться. Буду випускати веселі пісні.
Тож, "Зірочка палай" від Анни Трінчер. Що там такого особливого і вірусного? І для чого взагалі вона з'явилася у нашому музичному плейлисті? Ну, давайте оце лише не влаштовувати побрехеньки в голові у коментарях, що ви із тих, хто не слухає Анну Трінчер. Ну, можливо, таке трапляється вдома наодинці, бо ніхто цього не чув. І ви не знаєте про пісню "Зірочка палає", тому що я впевнена на 100%, що десь на тікітоках, інстаграмах, на якихось стримінгах, на телевізор, якщо він у вас там висить чи стоїть, ви чули хоч раз про "Зірочку палай". Раз почули і не вимести з голови. Ну, так відбулося і зі мною. Якщо не помиляюся, ця пісня на сьогодні посідає другу позицію на Apple Music. Це найвище досягнення для Анни Трінчер. Думаю, коли вийде цей випуск або коли ми прокинемося завтра, вона вже знесе те російське сміття. Так, оту саму пісню популярну сьогодні в соціальних мережах, і на стримінгах, і на Spotify, на Apple Music. Та пісня незрозумілою такою мовою бень-бень-бень, то російський гурт, і пісня випущена на російському МТС лейблі. Ну, будете знати, ось знаєте, отака Вікіпедія. Увімкнула нателлу і вже начиталася. Скільки додаткової інформації. Безкоштовно.
Це правда.
Любителі.
Чому я проявила свою 100% впевненість, таке зухвальство, що ви чули пісню "Зірочка палає"? Тому що в цьому випадку з релізом і прем'єрою, та навіть із попередніми піснями Анни Трінчер крутезно вибудовується піар-стратегія командою, самою артисткою, яка нереально харизматично в створенні смішних відео, це і пасує.
Включи пісню. Гучніше. Ну ти дура. Співай, я сказала.
Проте є величезна проблема із вибором режисера відеокліпів. Так, дрібним шрифтом додаткова інформація. Я жінка, і це не осуд іншої жінки за вибір режисера. Я його приймаю, але не погоджуюся.
Почекайте.
Приймаю, але не погоджуюся. Як взагалі це може співіснувати в моїй голові? Повірте, може. Пояснюю детальніше. Особливо, хто дивиться всі мої випуски, то ви могли помітити, що вже не вперше я так бодяком чіпляюся саме до стилістики кліпів Анни Трінчер. У мене щодо цього моменту є класна, влучна така фраза, можете запам'ятати, занотовувати або ще раз передивитися, можете собі вирізати цей фрагмент і дивитися мене кожного дня, що нерідко ті, кому треба надерти дупу, це люди, яких ми любимо, чи принаймні нам подобається, тому що нам не байдуже. Велике попередження, я нікому не симпатизую з нашого українського шоу-бізнесу, у мене немає фаворитів, всі для мене вони частина нашого музичного простору, який хочеться не зацькувати, а підштовхнути до ще кращого результату і розвитку. І Аня в цьому плані просто невгамовна трудівниця, якій пороблено на режисерів, тому що я бачу у ній більше потенціал, який виходить за ці рамки цього стилю, в якому її знімають режисери, яких вона змінює, але не змінюється Той сюжет, в якому немає самої артистки. Це не осуд, це думка.
Це є щастя, в цьому і полягає моя місія.
І цього разу за креативною ідеєю на зірочку відповідальний Герман Нінов. Ну, невже так Нателла він не впорався із Анією Трінчер і не зміг її розкрити? Германа ви, напевно, знаєте, це режисер, креативний продюсер із величезною бібліотекою робіт, професіонал. І відзняв легкий, позитивний, дуже яскравий за картинкою відеокліп, пророблено чимало роботи, все на багатому. Це коштує дорого, це все відзняти, підготовка, команда більше 50 людей. У фіналі ми побачили десь трішки рухів Дуа Ліпи, десь трішки дивних деталей у стилі «Время и стекло» із бонусним героєм із відеокліпу Heartbeat. І я зараз говорю не, знаєте, як у мене плагіат, Ctrl-C, Ctrl-V, все під копірочку, нічого свого креативного вигадати не можуть. Ні, це просто обраний певний стиль для візуалу на пісню «Зірочка палай», де в кінцевому сюжеті не знайшлося місця для самої артистки Анни Трінчер. Я вже про це розмірковувала, що, можливо, у мене таке бачення через те, що цій пісні більше би пасував комедійний сюжет, більше життя, а не студії, більше Ані з дівчатами, а не, знаєте, ось цього акцентного фокусу на модельному хлопчині. Чому в мене саме таке відчуття? Тому що Аня розкішна у комедії, а кліпи у неї образі грайливої поп-діви, барбікору та гіпергламуру назбиралося вже до стобіса. Бачили, тому кортить розкрити ось цей акторський потенціал з гумором, який ми спостерігаємо в інстаграмі, побачити його в кліпі. Та вивести образ сексуальної артистки в сюристичний гумор із абсурдом. Як, для прикладу, у кліпі 360, чи як це робить Лізо, чи як у кліпі Тейлор, яка комічно, трішки по-чудернацькому намагається освоїти різні стилі танців. І це є не шаблонно, це є весело та дуже креативно. Так, можливо, занадто пріснувато, як для Ані Трінчер, яка полюбляє насичену барвами картинку, але з іншого боку, давайте на хвильку в своїх головах об'єднаємо сюжет кліпу Тейлор Свіфт та пісню «Зірочка палай», і яку масштабну роботу ми могли б отримати. І такі експерименти дуже часто збирають рекордні цифри. Тому чому би і ні? Чому би не додати до своєї творчості Трінчера трішки дівочого хуліганства, трішки комедії і перенести той гумор з інстаграму у музичні відеокліпи? І на завершення випуску ще одна палаюча тема минулого тижня, про яку я не можу промовчати, це бійка на концерті Волканова. Інцидент трапився на столичному концерті, певно, всі вже <laughs> бачили це відео. Зараз на екранах коротка версія. Причина конфлікту у тому, що дві панянки заважали мамі із донькою насолоджуватися творчістю і виступом Волканова.
Дівчата, закусуйте.
У цьому шматку відео ви могли почути, як артист зі сцени промовляє їм «закусюйте». Ну так, найлегше дотепно жартувати з випивших людей, сексу, смерті і грошей. Але це фірмова стилістика Вірки Сердючки, артистки, з якою Волканов працював зайчиком. Ось так, не хочеш, аби тебе називали зайчиком Сердючки, то не жартуй як Сердючка, тому що це ідентичний до випадку, який трапився минулого року із Віркою, де і справді панянка хильнула зайвого, одначе не на концерті Волканова.
Ну, только, ну, вот выпил, закусывать надо. Есть и рыбка, и балычок, можно закусывать.
Щодо концерту Сердючки, так, ті панянці не зайвим було би закусувати, але інцидент на концерті Волканова і той шматок, який шириться інтернетом, то у ньому яскраво помітно, що конфлікт не через незакус, а винятково мама намагалася яскраво влаштувати дві концертні програми для доньки. Як би там би не було, її агресія та ті спроби через патла домовитися із жінками, не заважати їй з донькою дивитися концерт, покинули будь-яку планету етичного прикладу для молодого покоління. Так не має вчиняти мама. Не має мама на очах доньки тягнути іншу жінку за волосся та будь-кого тягнути за волосся. Не має проявляти свою агресію і насилля щодо іншої жінки. Жінка проявила насилля щодо іншої жінки. Це також неадекват. Тому скасовувати маму можемо, скасувати цю маму і відправити одним кораблем із Парфенюком на виселення. Це неадекват. Я вже це говорила? Це неадекват. Втім, здавалося, що ніколи більше такого не буде, але ось воно знов вилупилося. Чи як мені там писали в коментарях, <laughs> зміг перевершити неадекватну поведінку панянок на концерті сам артист із коментарем на їхню бійку. Послухайте.
І каже, як ти це прокоментуєш? Я ж кажу, ну я ж не робив той коньяк, слушайте, ну откуда я можу знати? Ви знаєте?
Так, не буду заперечувати його думку, тому що лише лінивий може мислити так скупо, що коли бійка, то відразу напилися. Ну, напилися, та й годі. В тверезому стані ніхто не влаштовує бійок. З іншого кутка, можливо, артист намагається популяризувати, знаєте, піар-стратегія моц на свою останню композицію «Я більше не буду пити». Так, давайте більше ніхто не буде пити. У підсумку найголовніше, що такий інцидент на концерті Волканова демонструє існуючу катастрофічну проблему концертних залів із сидячою посадкою. Коли приїздить артист із танцювальною музикою, ну як можуть втриматися панянки і не танцювати, і всидіти на тих кріслах? Це розуміють ті, хто відвідав, наприклад, навіть і Палац Україна. Коли прихильники заполоняють ті коридори і сидячі глядачі вже насолоджуються їхніми вигинами тіл, а не виступом артиста, то є проблема. Тому я розумію, як ту жіночку із дитиною, так і тих панянок, які танцювали. Я була вдвох, знаєте, їхніх <laughs> ситуаціях. Але в цьому випадку я не розумію ніц недотепного жарту Волканова у стилі Сердючки. Він настільки тухлий, як і третій сезон «Білого лотоса».
А вам дякую, що дочекалися. Дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Дякую за вашу підтримку, за ваші особисті міркування. Можете поставити вподобайку, поширити відео, ще раз його переглянути, переслухати, долучитися до мого каналу, якщо ви досі цього не зробили, або повернутися, якщо відписалися. А то таке несеться. Таке, яке життя непередбачуване, такий армагеддон, що нічого більше додати. Тримаємось, підтримуємо Збройні Сили і разом йдемо до закінчення цієї війни. Дякую за увагу.